Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на XV40 із картону із Turboprop Flight Simulator. Я десь на нього 3 години витратив, та він ось такий великий. Ось тут написано Experimental VTOL і XV40. XV40 розшифровується як Experimental VTOL, а VTOL розшифровується як Vertical Takeoff and Landing, а це перекладається як вертикальний взліт і посадка. А він може вертикально злітати та садитися. Та у нього крила розвертаються, та я теж тут так зробив. Ось вони можуть ось так розвертатися, та потім він ось так взлітає. Ось. І ще я його не фарбував, бо він такого ж кольору, як і у грі. А у грі він ось такого кольору. А картон такого ж кольору. Він дуже схожий. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Усім до побачення.